Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися, чи є загроза на найближчий час, чи загрожує щось, чи є загроза отримати поранення тим, хто дивиться відео, військовим, побратимам, близьким людям, чи загрожує щось життю на найближчий час. Чи є загроза для життя тим, хто дивиться відео, близьким людям, військовим, побратимам? Чи загрожує щось життю? Тут є загроза, ну вона така, ви будете, не знаю, мені йде, що прийде інформація, що був напад на якийсь корабль, на якийсь корабль. Напевно, що цей корабль може вести зброю. От. Є загроза для тих, хто в морі. От такого плану є. Якщо ви якісь кораблі, чи може це річка, ну більше море. Тут є загроза, атака буде на морі. Це треба. Чи це стосується міста Одеси? Так, там працюють агентура, здає інформацію, і через це дуже така велика небезпека. Заперечую весь. Вони хочуть зупинити. Зупинити шляхи морські. Заперечую весь негатив, убираю. А загалом тут Верховний суд. От більше, що стосується моря, агресія, да. А так тут більше я не бачу такої агресії. Убираю, одвертаю весь негатив. Прошу захисту міцного для усіх, хто дивиться відео, військових, побратимів, близьких людей. Прошу, захистіть, одведіть, одверніть всі бомби, ракети від Одеси, від одеситів, від усіх мешканців Одеської області. Одведіть, одверніть всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі.
Будь-яку іншу зброю, що застосовує, використовує Росія, одведіть, одверніть від усіх, хто дивиться відео, українців. І поверніть назад. Тому, хто дав накази, хто виконує ці накази, хай їм назад все це повернеться в голови, прилетить, їх знищить, більше не зможуть воювати ніколи в житті. Буде так і так буде. Більше немає змоги у рашистів чинити обстріли. Зруйновано повністю всі склади з ракетами, бомбами, снарядами, дронами. Перебиті всі шляхи постачання зброї до Росії, більше не надходять ні зброї, ні жива сила із інших країн. Одвертаю всі країни світу від рашистів. Отсікаю на віки вічні, більше немає де брати зброю. Немає в рашистів ні зброї, ні живої сили. Немає чим і ким воювати. Перекриваю, перекриваю. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу захисту міцного для усіх, хто дивиться відео, військових побратимів. Захист міцний і вдень, і вночі захищайте, крильми закрийте, щитом захищай. І чита одіб'ється до ворога, повернеться. Буде так і так буде. Буде захист міцний, буде так. Закрийте небо. Буде все сказане, здійснено, так буде. От, на цьому я буду завершувати. Дякую всім за увагу. По можливості 3 рази передивіться цей захист, щоб був міцніший. Також бережіть себе. Будьте дуже обережні. Дякую за увагу і до зустрічі!